Вітаємо наших захисників та захисниць з першим днем зими. Хай ця зима буде чарівною та тихою, а грудень принесе до кожного з нас мир.
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину, ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюсь, я втрат тобі зичу не знати і втому, живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїн. Вітаю, відважний син України! Дорогі наші захисники, вітаємо вас з наступаючим Різдвом Христовим та Новим роком!
Шановні захисники, у нічний казковий час Новий рік прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкраще побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Дорогі наші захисники та захисниці, вітаємо вас з професійним святом Збройних сил України. Дякуємо за вашу мужність, стійкість та відвагу. Ви наша опора та надія. Бажаємо вам е, міцного здоров'я, успіхів, мирного неба над головою. Ми пишаємося вами. Дякую за захист України.
Дорогі наші військові, цей рік видався для вас не дуже простим, тому ми хочемо привітати вас з Новим роком. Ми хочемо побажати вам скорішого повернення додому, здоров'я, перемоги, ніколи не падати духом, ніколи не здаватися. Ми віримо в вас. З Новим роком!
Шановні захисники нашої країни, вітаю вас з наступаючими святами. Бажаю вам здоров'я, мужності та сили. Ми знаємо, як вам тяжко дається кожен метр нашої землі, але ми віримо, що перемога буде за нами. Слава Україні!
Дуже дякую вам за те, що захищаєте нас та виборюєте свободу, за вашу відданість, силу та мужність, заснагу в боротьбі і витримку. Бажаю як можна швидше зустрічати всі свята в колі родини, повернутися додому з перемогою. Ми дуже цінуємо вас. Нехай збудуться всі ваші найзаповітніші мрії. Я бажаю, щоб новий рік приніс вам удачу, вірних побратимів, впевненості і тепла. Знайте, у вас є надійний тил. Ми вас любимо і чекаємо. Завдяки вам, захисники, ми знаємо, що Україна переможе. Нехай вас оминають ворожі кулі, нехай скоріше наша земля очиститься від нечисті, і ви повернетеся додому живими та здоровими. Бажаю не втрачати віри, мужності вам, зі святом!
Дорогі наші захисники, скоро настане новий рік. Я вірю, що у новому році Україну чекає перемога. Повертайтесь додому, будь ласка, живим. Я бажаю вам мирного неба над головою, вірних друзів, спокою, сил. З Новим роком!